Вітаємо в ефірі К Т М. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Палац культури Олександрійський театр запрошує на різноманітні заходи. В Олександрії відкрився культурно-мистецький простір «Авангард». Переможні виступи юних музикантів на обласному конкурсі. Прем'єри комедійних вистав, гастролі Київської театральної агенції, оркестр Д С Н С України та ювілейна програма одного з хореографічних колективів міста. Це далеко не весь перелік заходів, які попередньо плануються у травні у Палаці культури Олександрійський театр. Більш докладно про анонс подій розкажемо у наступному матеріалі. Травень для Палацу культури Олександрійський театр насичений різноманітними заходами. тринадцятого числа прем'єру «Самогубство самоти» покаже театр «Волі Арт». шостого травня о шістнадцятій годині глядачів на виставу «Білосніжка» запрошує театральна студія «Різдво».
Ви знаєте, що це молода театральна студія, яка цей рік почала в нас працювати, але вже отримала багато схвальних відгуків і від комісій, і від наших глядачів. До речі, саме ця вистава виборола диплом другого ступеню на е, обласному фестивалі «Театральна весна Кіровоградщини». То дійсно там дуже гарні костюми та вважаю, що ця тема зацікавить як дорослих, так і малечу.
п'ятнадцятого травня в Олександрійському театрі гастролі театральної агенції «Теарт» з комедією «Третій зайвий». Анна Кошмал, Дар'я Петрожицька, Ксенія Вертинська, Дмитро Соловйов та Володимир Гладкий чекають містян о сімнадцятій та дев'ятнадцятій тридцять. А наприкінці травня з ювілейною програмою з нагоди шістдесятиріччя виступить народний ансамбль танцю «Віночок».
Та шістдесят років – це наш славетний колектив, єдиний, який має такий поважний вік, колектив, який і за радянські часи був яскравим, був колоритним, був українським і представляв українське мистецтво за кордоном. Ви знаєте, в них були гастролі Угорщина, Сербія, Польща, Кіпр, Середземне море, Португалія, тобто славетний і дуже відомий. В цей раз вони представляють як нові концертні номери, так і дуже відомі глядачам. Ну і хочу сказати, що на сцену вийдуть одні із перших учасників колективу. Це буде так, ну, досить незвично.
сімнадцятого числа о тринадцятій годині на сцені театру виступить з концертною програмою естрадний оркестр Д С Н С України. Також відроджується і міський фестиваль хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Свої таланти колективи демонструватимуть в рамках відзначення Дня міста.
В Олександрії двадцять першого квітня відкрився культурно-мистецький галерейний простір «Авангард». Розташований він в приміщенні колишньої галереї «Ваш арт» по вулиці Чижевського, вісім. Перший тиждень після відкриття був доволі насичений мистецькими заходами. Запрошувались і митці, і музиканти, і просто творчі люди. Про перший тиждень та плани далі у сюжеті.
В Олександрії в приміщенні колишньої галереї «Вашарт» запанував авангард. Креативна та талановита молодь об'єдналася і створила експериментально-музичний галерейний простір, відкритий для всіх митців міста, зауважив Сергій Грес, який допомагає Софії Масяш і Івану Гурецькому з організаційними питаннями.
Це галерейно-експериментальний музичний простір. Тобто у нас є музиканти, наприклад, Саша Бичков з Фангусфрока. Вони тут постійно займаються, репетирують, будуть давати якісь концерти маленькі. Тобто е, інші митці взагалі сюди можуть приходити і робити що завгодно, тобто експериментувати, робити щось нове. Взагалі поняття авангардного мистецтва – це те, що попереду, хвиля. Тобто тут експериментальний живопис, стріт-арт може бути, фото і всі колаборації між ними. Тобто може бути музика, аудіо, візуальне мистецтво, все от колаборувати.
Перший тиждень видався доволі насиченим. Співали, малювали, навчалися креативності, взяли участь в чайній тусовці і навіть розписали гільзи, які потім будуть виставлені в якості лотів на різних аукціонах.
З першого ми відкрилися і далі до тридцятого у нас насичений графік. Далі він буде, можливо, більш такий плаваючий, не будуть заходів кожен день точно. Але ми зараз тестуємо ці заходи, як вони заходять, як люди приходять, подобається, що не подобається, де, де збирають більше людей, де різні аудиторії, можливо. Тобто, і ми ще збираємо ідеї, тобто люди приходять, кажуть, от я хочу там фотовиставку зробити. Ми кажемо, да, окей, ми відкриті, давай робити. Тобто такі вже плани є і в майбутньому.
І одну із ідей озвучив помічник арт-менеджера Іван Гурецький.
Ми плануємо залучати грантові кошти, а щоб це зробити, нам потрібна якась дуже сильна ідея для цього, щоб нам грант от точно дали, і от вони не пожалкували, що дали нам кошти. Це поміщення, це поміщення УТОСа, і сама вулиця – це людей з вадами зору. І ми подумали, як це так, що картинна галерея знаходиться ось в місті, там, де люди ось не можуть побачити ці картини. Ну, і нам прийшло в голову зробити для них виставку. Там декілька труднощів є, як це зробити, але ми це все думаємо, плануємо. І це, я думаю, безпроіграшний варіант, тому що Виставка для людей з вадами зору. Ну, ви таке уявляєте собі?
А поки в авангарді можна побачити роботи Василя Давиденка, Єгора Кузьміна, Валентина Кузьменка, Сергія Греса та Ірини Водолащенко. Остання поділилася враженнями та розповіла, яку роботу не продасть ніколи.
Це моя перша виставка в Україні з початку повномасштабного вторгнення. До цього в мене були виставки в Європі, і мені дуже хотілося показати саме в Олександрії, бо зараз я приїхала з Харкова і знаходжусь тут зі своєю сім'єю. Прийшло багато молоді, було дуже багато відгуків теплих і таких, що люди ще не бачили так, таких робіт саме в Олександрії, що технічно, що до формату роботи. Наприклад, ця робота, яка зроблена технікою, авторською технікою, це рідка техніка, і дуже багато людей дивувалися, запитували, що саме до техніки. Є деякі роботи, які представлені на виставці, які я не продаю, це деякі графічні роботи, з яких я роблю принти в необмеженій кількості, тобто їх можна зробити і десять, і двадцять, але сам оригінал я не продаю.
Своїми враженнями поділилися і музиканти.
Ми вже робили музичний джем, приходили музиканти, ми поставили інструменти, ми в залі, у головній залі. Ми поставили інструменти, і усі бажаючі могли прийти і пограти на інструментах з іншими бажаючими людьми, в принципі. Ще плануємо, може, якісь музичні вечори, мабуть, літературні вечори. Місце, де можна займатися творчістю, де можна грати на інструментах. І такого місця, як я вважаю, ще в місті особливо немає в нашому місті. Ось. Також хочемо тут організувати невеличку студію, нічого серйозного, ну, може там щось, щось записати.
Тож слідкуйте за анонсами в групі «Авангард» та приєднуйтеся.
Чималу кількість призових місць здобули вихованці дитячої музичної школи на щорічному обласному конкурсі «Паросток». Юні музиканти виступали у всіх категоріях і, хоча конкурс був дистанційним, показали високий рівень виконавської майстерності та навіть здобули гран-прі. Подробиці далі у сюжеті. Учні дитячої музичної школи є постійними учасниками щорічного обласного конкурсу «Паросток». Цьогоріч він проходив дистанційно з двадцять сьомого березня по сьоме квітня у Кропивницькому.
Конкурс проходив онлайні. Від нашої школи було подано двадцять три заявки по всім номінаціям. В номінації «Струнно-смичкові інструменти» наша учениця Погріла Єлизавета, клас викладача Світлани Городецької, отримала найвищу нагороду Гран-прі. Також було отримано двадцять дипломів лауреатів різних рівнів, також два дипломи за активну участь.
Олександрія на конкурс представила музикантів у кожній номінації і, окрім гран-прі, має дев'ять перших, три других та вісім третіх місць.
Кожен рік в кожних в різних номінаціях виступають різні за складом учасники. Воно кожен рік міняється, то солісти, то дуети, то ансамблі малих форм, то ансамблі великих форм, оркестри. Але так як конкурс проходив в онлайні, то в цьому році виступали лише солісти. От і в нас було від нашої школи подано двадцять три заявки, виступали солісти.
Ось така була особливість конкурсу в цьому році. Хочеться подякувати всім нашим викладачам, учням та їх батькам за таку плідну роботу та гарні результати на конкурсі.
Також заклад запрошує олександрійців приєднатись до серії благодійних концертів, які протягом травня проходитимуть у музичній школі. За анонсами заходів можна слідкувати на сторінці мистецького закладу у Фейсбук. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.